Так, друзі, всім привіт! Хочу вам показати ось, ви мене попросили, як підключити електродвигун трьохфазний зірка чи трикутник, щоб він був у нас зіркою та працював в режимі генератора, тому що в режимі генератора працює тільки зірка. Так, ось як вам пощастило, якщо у вас є монтажна колодка на електродвигуні трьохфазному, ось така. Тут у нас є ось така перемичка, яка у нас замикає три верхніх контакти, а три нижніх у нас нічого не замикає. Це в нас є зірка. Ось його схема, ось така нашої зірки. Це в нас 0, це він ось є. А це в нас 1, 2 і 3. Так, ну навіть коли вам дісталася схема трикутника і ось така монтажна колодка внизу у вас є, і ви хочете зробити з нього генератора, вам просто потрібно зняти одну із клем. Ну, звісно, зняти доведеться всі клеми, просто одну клему ви знімаєте назавжди, а дві клеми вам ще знадобляться для того, щоб ви зробили ось таку перемичку. Ось цю прикидаємо сюди, а цю прикидаємо сюди. І у нас виходить перемичка. А ось цю середню ми її знімаємо і сюди не ставимо, тому що вона нам буде тільки заважати. Ну ладно. Ось схема нашого самого трикутника. Так. Ну і коли ви ці перемички знімете і зробите на верхніх контактах перемичку одну, як тут, то у вас вийде ось така схема зірка. Ну, бувають набагато важчі варіанти. Ось, наприклад, такий двигун. Він у нас також є зірка із трьома виводами. А ось нуль в нього знаходиться внутрі самого двигуна. І щоб вивести наш сам нуль, ось цей нуль, нам потрібно розібрати весь двигун і знайти цей нуль і підпаяти до нього провода та вивести назовні, щоб було ось так примірно. Ну, тільки там буде один провід виходити, тому що у вас там три вже будуть з'єднані в самому електродвигуні. Так, ну і ось так ви зробите нашу саму зірку. Далі в нас є ще, скажімо так, схема. Ну, ця схема вам буде навіть простіша, тому що у неї вже тут буде замкнуті три контакти, а три контакти будуть свободні. Це в нас також є зірка. Ці три, це в нас буде 1, 0. Просто, скажімо так, вона така сама, як і ось ця, тільки тут у нас є монтажна колодка, а в цій схемі монтажної колодки на електродвигуні немає.
Ну і сама важча це у нас трикутник із шести проводами, з'єднані один із одним. Ну тут, щоб це зробити, то вам просто доведеться ось взяти цю схему і знайти кінці та початок обмоток і з'єднати по ось такій схемі. Тобто, що потрібно буде зробити, убираємо перемичку тут, перекидаємо нашу обмотку сюди, знімаємо перемичку тут, перекидаємо обмотку сюди, а ось цю перемичку ми повністю знімаємо. І в нас виходить ось ця схема нашої зірки. Ну, якось так, друзі. Далі зараз я вам знайду схему. Так, друзі, ось знайшов я ось схему. Ця схема із каналу Дмитро Богач. Я побачив, що він самий перший її зробив. Тому я авторські права не порушую, а дам ссылку на його відео. Я не буду говорити, що це іменно я її придумав, ні, ні в якому разі. Це я її побачив на каналі Дмитро Богач в Ютубі. Я не знаю, хто її придумав, можливо, і він придумав. Ну, скоріше за все, він її придумав. Так, ну, дивіться. Що я вам хочу показати в цій схемі. У нас ось бачимо обичний двигун зірка. Тут у нас є конденсатори бажано 600 вольт 20 мікрофарад, тому що конденсатори при роботі нагріваються. Звісно, потрібно ставити робочі конденсатори, тому що вони тут постійно працюють. І працюють не в легкому режимі, я вам так скажу. Вони нагріваються. 400 вольт конденсатори ми ставили, вони гріються. Так. Далі, що в нас тут? Ми підключаємо одну фазу. Ось сюди ми можемо підключити любу фазу на розетку та взяти 0 із нуля. Також, звісно, ми можемо, ось я вам зараз намалюю. Наприклад, ось 220 вольт на розетку пішло. Ну, наприклад, ми ось не вивели тут 220 вольт, а ось тут у нас є один контакт розетки і другий контакт розетки. Також це у нас фаза буде, це у нас буде 0. І ось тут так само. Один контакт, другий контакт розетки. Опять-таки тут буде фаза і тут 0. І так по очереді. Ось наші розетки. Ось я ось так намалюю, щоб вам було зрозуміліше.
Ці розетки ні в якому разі не можна з'єднувати між собою, а підключати тільки по отдільності прибори. Ось так. Завдяки цій схемі, що у нас тут конденсатори стоять послідовно, у нас тут з'єднані всі фази між собою через конденсатори і додається на нашому генератору потужність. Дуже чудова схема. І також працює, тому що я її робив і ми вже її перевіряли. Просто на відео якось я її вже не знімав. Ну, вона працює. Навіть на каналі Дмитро Богач ви можете подивитися, як вона працює. Ось вам її піднесу поближе, щоб вам було видніше. Ось це у нас фаза, це у нас 0. Тут у нас стоять розетки. Тут у нас стоять конденсатори. Кожний по 20 мікрофарад, наприклад, можете ставити її по 10 мікрофарад, але бажано ставити 600 вольт, а можливо навіть і більше. Тому що, як я вам говорю, вони нагріваються, їм дуже тяжко працювати. Ну ось якось так.